Привіт-привіт! Сьогодні в нас буде заняття разом з твоєю іграшкою. Взяли свою улюблену іграшку або подушку маленьку і будемо займатися разом з нею. Але маленько, добре? Стали, будь ласка, на ширині плечей. І ми зараз з тобою будемо нахилятись, показувати. Нахилити. Один. Ще показала іграшку. Два. Нахилились. Три. Нахилились. Чотири. Нахилились. П'ять. А тепер нахилились і підняли догори. Ще. Нахилились і підняли високо-високо. Ще. Нахилились і підняли. І останній раз. Нахилились і підняли. Молодець. Взяли в одну ручку, передаю. Оп, показала, відкрила. Показала і широко відкрила руки. Показала, не опускаємо. Показала. А тепер над головою. Наверх. Відкрили. Наверх. Відкрили. Наверх. Передаємо іграшку з ручки в ручку. А тепер за спиною піднялись носочки. На носочки. Руки рівні. На носочки. Ще на носочки. А тепер стою на носочках перед собою, за собою, перед собою, за собою, перед собою, за собою, перед собою, за. Молодці! Зараз будемо з тобою сісти і підкинули іграшку. Сіла, підкинула. Сіла, підкинули і ще сіли, підкинули. Останній раз сіли, підкинули. Круто! Сіли на підлогу. Зігнули ножки. Зараз будемо піднімати ножки і передавати іграшку під ногами. Готові? Поїхали. Підняли. Оп. Підняла, передала. Підняла, передала. Підняла, передала. Ще. Підняла, передала. Підняла, передала. А тепер над головою. Підняли, передала. Підняли, передала. Молодець. Ще. 3, 2, 1. Круто! Зійшли, лягли на животик. І зараз будемо піднімати спинку і передавати за спиною. І показати мені іграшку. Добре? Поїхали. Підняла, лягли. Підняли, лягли. Другу сторону. Підняла, лягли. Підняла. І ще поміняли сторону. Раз. Передати за спинкою. Раз. Передала. Раз. Передала. І останній раз передала. Круто. Так, піднімаємось. І останнє будемо піднімати під ногою.
Під ногою. Поїхали. Під ногою ще. Оп. Рівна нога. Підняли. Підняла. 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 А зараз попробуємо потримати. Потримала, потримала, потримала. Опустила ще. Потримали, потримали. Опустили ще два рази. Потримати, показати, як високо вмієш тримати ногу. І останній раз. Тримаю, тримаю, тримаю. Опустила. Струсили ножки тепер. Ага. Зробили вдих. А тепер в іншу сторону вдих. А ще вдих. Повільно, повільно. І останній вдих. І повільно. Молодець! На сьогодні ми закінчили. Ти займалась разом зі своєю іграшкою. Це твоя зіронька, а це для твоєї іграшки. Пока!